На вікні, як на картині, візерунки світло-сині. Хто ж це в нас всю ніч не спав і візерунки малював?
Я приношу холоди, річки сковую в льоди, вночі тихо почаклую, вікна всі я розмалюю, не даю я вам стояти, бо морозом мене звати.
Морозе, а чому ти такий сердитий? Ми з дітками будемо тебе називати не Мороз, а Морозець і вивчимо про тебе віршика. Морозець, морозець, не щіпай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, скажіть, за що ж щипає морозець? Правильно, за щічки. А що є в діток? Так, теплі валянки, шубки і рукавички. Що ми робимо? Так, плещемо в долоні. А що червоне у дівчаток і хлоп'ят? Правильно, носики. Повторимо вірш ще раз. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Дякую вам, малята, який гарний віршик про мене. Мені дуже-дуже подобається.
Дітки, а щоб ще задобрити нашого мороза, давайте намалюємо морозні візерунки. Для роботи нам потрібно взяти фарбу синього кольору, поролонову губку, воскову свічку та аркуш паперу білого кольору. Беремо воскову свічку та малюємо нею на аркуші паперу різні візерунки. Прямі та хвилясті лінії, кружечки.
Далі поролонову губку вмочаємо в синю фарбу і починаємо зафарбовувати фарбою увесь аркуш паперу. І погляньте, які чудові морозні візерунки вийшли у мене.
Малята, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!